Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Хочу нагадати українцям східну, східні навіть, так, прислів'я, східну мудрість, які саме для нас, для українців, зараз в цій ситуації, яка склалася в нас, надзвичайно важливі. Так ось, одна з них говорить, що армія овець, яка очолює ця левом, переможе армію левів, яка очолюється вівцею. Це е, вказує на те, що величезну роль у житті будь-якої держави грає управління і те, хто очолює. Так, це управління. Справа в тому, що закони буття часто густо підпорядковуються волі тих людей, які ці закони намагаються реалізувати. Якщо <laughs> на чолі держави, чи на чолі міста, чи ще кого-небудь знаходиться неадекватна людина, діла не буде. Тому величезну роль для нас на майбутніх виборах, а там уже називають навіть число п'ятнадцяте травня цього року, а скільки там залишилося до цього буде, не буде, але вже названа цифра п'ятнадцяте травня. То нам величезну роль, я хочу підкреслити, що це саме виходить із східної мудрості. Величезну роль відіграє те, кого ми оберемо на чолі себе. Так. <laughs> Ось такі справи. Тому що в нас же ж лають наше суспільство і говорять, що ми там не Ну, як малі діти, так. Не розуміємо нічого. Так. Але якщо навіть на чолі армії овець буде знаходитися лев, то ми переможемо. Якщо навпаки, ми програємо. Так, <laughs> це цікаво надзвичайно. Ця східна мудрість. Я е, завжди дивувався тому, як на Сході вміють, е, так би мовити, коротко показати і підкреслити те, що відбувається у цьому, у цьому світі, і як це все воно проходить. Тому я нагадую вам, тому що ж, ну, наближаються ж вибори. Я ще раз кажу, що сьогодні навіть я прочитав у Ютубі, е, так би мовити, оцю, <laughs> оце число, коли вже не, не просто десь навесні чи на початку літа, як казали, а зараз вже назвали конкретне число. А це число п'ятнадцяте травня. Що тут залишилося? Уже е, фактично середина останнього місяця зими, а далі березень, квітень, ну і травень. Так. Так що треба думати, <laughs> думати, гадати. Ну, навіщо в нас голова? Ну, <laughs> щоб зробити правильний вибір. Якщо навіть ми такі недолугі, так, не здатні ні на що, хоча це не так, хоча нам це все, про це все говорять, що ми не здатні зробити елементарний вибір, обрати із свого середовища, так, людину, яка б вболівала за нашу націю, не за чужу якусь там, <laughs> і туди вивозила гроші. Так, як це у нас часто густо відбувається. А щоб вони думали про нас. Ну, такі, сказав, та де там, та ж та, таких прикладів немало. Так, коли людина думає про свій народ. І це не тільки Лі Кван Ю в Сінгапурі. Це і президент Сальвадора, це і президент Аргентини. Так, ці люди саме думають про свій народ і все роблять для цього. Узять того ж самого президента Сальвадора. Це ж він міг жити собі <laughs> спокійно, Так, у наскрізь корумпованій країні отримувати гроші і потім вивозити їх там до Сполучених Штатів Америки чи до Швейцарії, а потім злинять туди, так як це дехто робить. Так, у нас же ж <laughs> колишні президенти не всі живуть в Україні. Так, не всі. Чи всі? Ні, не всі. Не всі живуть в Україні. Так, так ось. <laughs> А він що обрав? Він так обрав шлях наведення порядку. сто тисяч бандитів були заарештовані практично одномоментно і посаджені до в'язниці на довічний термін. І країна просто розцвіла. <laughs> Просто розцвіла. Казали, та нічого не можна зробити. Та нічого, ну так подивіться, воно, і там мафія, і там мафія, і там, і там, і там, і там корупція, і там бандитизм, і там е, на вулицю вийти не можна. <laughs> Так він сказав, ні. Одна людина, ви чуєте, одна людина, одна. Її воля. Це лев, <laughs> так, який очолив овець і навів порядок. Так. Тому що навести порядок вони самі не могли. Не могли. Скрізь панували банди у цій країні. Він просто взяв, ну, звичайно, там на Заході ці всі ліволіберали підняли страшний крик. Порушуються права людей. Тоді, як убивали на вулицях, <laughs> кожен із них убив із цих від двадцяти і більше людей, кожен з цих бандитів. Це нікого не цікавило. Все було, всі права були <laughs> збережені. Тільки цих бандюків загребли, так, і посадили, і стало чудово, піднявся хор, крик неймовірний. Що ж, що ж він робить? Та він же ж порушує права бандитів, <laughs> корупціонерів і все на убивства, на розкрадання держави. Оце права. Інші прав не мають. Не слухаємо ідіотів. Так, сюди понаїжджають всякі там, їх треба <laughs> слухати і робити по-своєму.